Точно вклалися в цих 10 днів, привезли, і тому я звернувся до управління внутрішніх справ з проханням, щоб вони нам пішли на зустріч і провели відстріл цих бронежилетів, що в принципі сьогодні відбувається. Сьогодні ці бронежилети будуть передані за призначенням, то є військовій частині, яка розквартирована в Кіровограді по вулиці Леніна.
Вони зараз в
А
Вулиця Леніна це де?
Кіровограді чи вони в АТО?
яка це військова частина?
Вони зараз, їх не було в Кіровограді, до речі, нам прийшлося, ми з ними созванювались, і сьогодні командир приїжджає і організує передачу цих. Їх нема зараз в Кіровограді, вони знаходяться в зоні АТО.
Іван Іванович, яка конкретна частина, скажіть, будь ласка?
Яка частина?
34 бронежилета.
Ні, яка частина?
Частина, номер частини.
17-й територіальний
17-й територіальний батальйон.
Потреби вичерпані цього батальйону чи ще потрібні?
Я не можу цього відповісти на таке питання. Чому? Тому що ми виділяли кошти в сумі 100 тисяч, і на 100 тисяч ми закупили бронежилети і передаємо.
А чому саме такі бронежилети, а не кращі або дешевші?
Ну, по-перше, нас і умови були такі, що повинні бронежилети бути десь четвертої степені захисту. І ми і вибрали бронежилети четвертої степені захисту, як бачите, вони витримали перевірку і будуть сьогодні передані. Чому не краще або не, тому що, як вам сказати, скажімо таким чином, нам порекомендували воєнні це підприємство, і ми вірили в те, що якщо рекомендують воєнні, вони знають це підприємство.
А хто вам порекомендував?
Нам порекомендував Букурос,
Військовий Кіровоград?
командир батальйону підполковник Букурус.
командир батальйону цього,
17.
підполковник Букурос.
Сама передача якось урочисто буде відбуватися чи вже в робочому порядку?
Ні, сама передача буде, просто ми передадимо їм, тим більше, що їх приїде, мабуть, 2-3 чоловіки, все, вони всі знаходяться там.
В общем, нас туди не беруть, так? Да?
Ми просто їм передамо і все. Оформимо належним чином документи і все на цьому.